Якщо ви вирішили провести незабутній романтичний вечір або весело відпочити компанією, завітайте до кафе-бару «Гостинний двір», що розташовано на березі річки в самому центрі міста. На території бару для вас є дві дерев'яні літні бесідки. Кафе-бар «Гостинний двір» – це затишні зали, запальна дискотека і, звичайно, смачна кухня. Вас приємно здивують чудові страви, оригінальне оформлення та подача. В вашому розпорядженні два поверхи, що вміщують до шістдесяти осіб. Перший оформлений в українсько-народному стилі, де є рушники і розмальована піч. Другий поверх – це великий м'який куточок для вас та ваших друзів. Для тих гостей, котрі полюбляють спорт і адреналін, ми постійно транслюємо спортивні передачі. Для вас ми проводимо банкети, корпоративи, весілля та ювілеї. Для найвибагливіших гостей ми маємо окрему віп-кімнату. Приходьте, приводьте друзів та розважайтеся. Кафе-бар «Гостинний двір». Всі знають, що ми разом. Тепер знають, де саме. Вулиця Радянська, сімдесят чотири А.